Вітаю, шановні глядачі. За перший квартал двадцять п'ятого року Сполучені Штати значно наростили експорт зрідженого природного газу. Порівняно з лютим у березні показники зросли на одинадцять відсотків з гаком, навіть сказати можна дванадцять відсотків, одинадцять і дев'ять. Причому вісімдесят відсотків закупила саме Європа, звільнивши близько третини поставок з Московії. І про це Європі треба нагадувати, що американці, по суті, замінили московитів і гарно тут заробляють, якщо там американці хочуть дуже сильно гратися у торгівельні ігри. Що ж це, по суті, новий початок американської гегемонії на черговому ринку, та чи вдасться Європі повністю виштовхнути московський газ і, можливо, знайти американському газу альтернативу. Зараз поговоримо про це все. З початку року обсяг експорту ес пе ге уже склав тридцять шість мільярдів кубічних метрів, що перевищує показники першого кварталу двадцять четвертого року на понад чотирнадцять відсотків. Не дивлячись на голосні заяви та претензії, Європа залишається ключовим партнером США в галузі. Лідерами прийняття газу є Франція з понад чотирнадцятивідсотковою часткою. Велика Британія трохи відстає, але також перевищила тринадцять відсотків, а ще Туреччина, Нідерланди з дванадцятьма відсотками і дев'ять відсотків відповідно. Лише на чотири країни експорт складає практично половину від усього обсягу. Західні ЗМІ вже трохи набралися копіуму, зокрема Reuters написав, ніби європейці хочуть задобрити Америку перед... Але причини доволі ринкові, не без поступок з боку Європи, але про це трохи пізніше. Серед основних постачальників ес пе ге до Європи, крім США, є країна, яка доволі сильно виграла від того, що експортувала Європою багато енергії. Мова йде про Норвегію. Значний обсяг також продає Алжир, причому московський газ постійно падає в об'ємах. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про намір повністю позбутися московського газу на європейських ринках до двадцять сьомого року. З першого кварталу московські поставки впали на двадцять три відсотки порівняно з тим самим періодом минулого року. Цей процес спинятися не збирається. Щодо санкцій, прийнятих ще влітку минулого року, з цього року починає діяти заборона на перевалку для московських суден. Найбільші перевалочні вузли в Брюгге, Бельгія та Монтуар, Франція, будуть дотримуватися заборони, що чинитиме додатковий тиск на московський газ. Щодо вісімнадцятого можливого пакету, у нашому телеграм-каналі вже є пост, зокрема йдеться про заборону використання газопроводів Північного потоку. Долучайтеся, у нас там багато якісної інформації, аналітики в описі до цього відео буде посилання. Здавалось би, єдиним прихистком для московського газу є Китай, але імпорт скоротився з одного мільярда кубометрів до чотириста мільйонів, що можна пояснити зниженням загального попиту зі сторони Китаю.
Та й все ж санкції починають працювати, як би мали з самого початку, підвищуючи ризики щодо співпраці з Московією. Не дивлячись на це, Московія вже будує наполеонівські плани з розвитку газового виробництва. Вже до тридцятого року планується видобувати вісімсот п'ятдесят три мільярди кубічних метрів, а до п'ятдесятого року потенційні обсяги мають перевищити один трильйон. Експорт в найкращому з випадків складатиме сто дев'яносто сім мільярдів кубічних метрів. Щоправда, навіть цей вигаданий показник не перевершить пікового вісімнадцятого року, та й немає жодного натяку на те, що спадна тенденція зміниться на краще. Є С в той же момент обговорює можливість виключень щодо закону з моніторингу викидів метану для потенційного імпорту в країни Є С. Це могло б зіграти на руку С Ш А, оскільки обмежило доступ до європейських ринків того ж самого московського газу та й забрати частку Алжиру. Проте американські підприємства заявили про складність виконання указу через розгалуженість ланцюгів доданої вартості. Одна партія може складатися з мішанини джерела палива з численних газових родовищ. Є С і тут може йти на поступки, та Трамп просто кричить, що Є С зобов'язані купувати їхню нафту і газ для зменшення торгового дефіциту. Та крім Європи, в С Ш А не надто яскраві перспективи розвитку ринків збуту зрідженого природного газу в той момент, коли ставляться нові рекорди у співпраці з європейськими країнами, експорт до азійських впав на сорок один відсоток порівняно з тим самим періодом минулого року, що стало найгіршим показником з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хоч і Міністерство енергетики С Ш А почне видавати дозволи на експорт зрідженого природного газу країнам, які не мають угод про вільну торгівлю, раніше у двадцять четвертому році їх отримання було тимчасово призупинено. До тридцять третього року С Ш А намагатимуться потроїти зовнішні поставки, та чи справа тільки в загальному експортному потенціалі. Хоча ціни на С П Г в Азії нещодавно оновили одинадцятимісячний мінімум, вже ж прослідковується загальне зниження попиту на цей ресурс. Альтернативою для азійських країн є вугілля. До того ж, митна політика Трампа може притупити промислову активність, тому і попит в азійському регіоні може й далі падати за умови такої невизначеності. Про додатковий розвиток енергетичної інфраструктури при таких обставинах можна забути в цьому регіоні, якщо Трамп і далі буде тиснути митами. А Китай укладатиме все нові й нові угоди двосторонньої співпраці. Це значно скорочує можливості С Ш А, ставлячи її залежність від європейського попиту на С П Г. Скільки б не було галасу щодо митних війн та нищівної переваги С Ш А на ринку, все ж навіть С Ш А матимуть йти на поступки і співпрацювати, а це на користь як і Є С, так і Україні, як його майбутньої частини. Ми впевнені, що так буде, і Україна справді стане частиною Європейського Союзу. Отже, американці розігнали видобуток газу, на всіх парах його видобувають, але є проблема. І зветься вона те, що єдиний серйозний покупець його – це тільки, по суті, Європейський Союз. І без нього Сполучені Штати обійтися просто не можуть. Це надзвичайно цікаво в даній ситуації, тому що американцям треба домовлятися з європейцями. Це взаємозалежні в багатьох питаннях регіони, такі мастодонти. І Трампу би включити голову зараз, а не вести себе як, ну, людина, яка взагалі нічого не січе і може втратити набагато більше. Тому що до Європейського Союзу може потрапляти не тільки північноафриканський газ, але й катарський теж в значній кількості. Як зараз аравійські держави вибивали американців з азійських ринків, так вони можуть зробити з європейськими. Альтернативи завжди є. Ну, Туреччина може ще й туркменський під'єднати. Багато є тих, хто би заробив би на європейському ринку. Звісно, московитів треба вичавлювати, вибивати. Але, знаєте, одна монополія, яка міняється на іншу, де просто у керівництва дах взлітає просто-напросто, то це теж не завжди добре. Тобто, як висновок, московицькому газу в Європу ні, диверсифікації так. Ну і нехай Європейська комісія має багато аргументів для розмови з Америкою. Всім всього найкращого. До побачення.